Самий величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера. І ми з вами в магазині Аврора. Подивимося, які акції знижки в магазині Аврора. І, звичайно ж, пошукаємо новинки, як завжди. Дякую за коментарі, дякую за ваші подобайки. Величезне вам спасибі. Ну що ж, привезли вже і порохотяги. Пилосос. А в магазин Аврора екодвигун 800 Вт потужності, 1,5 літра об'єм пилозбірника, 8 метрів радіус прибирання. Так, добре, ціна такої новинки 1799 гривень. Наступна новинка — це також бачу з побутової техніки, який замішує тісто, збиває крем, жовтки, ємність чаші на 3 літри, 400 Вт, 5 ступенів швидкості. І ще кнопочка є турбо, тобто швидка. 3 в одному змішування, збивання та заміс тіста. Так, ціна такого 899 гривень, ціна такої новинки. Теж потрібно, ну, я гадаю, що кожній господині на кухні потрібно такий міксер. Ціну знижено на ось такий блендер занурювальний ручний. Так, 2 роки гарантія. Ціна зі знижкою зараз 499. Ще одна новинка в Аврорі в нашій, можливо, також у вас, дивіться, на поличках в Аврорі. Так, працює вертикально та горизонтально, це відпарювач для одягу, насадка щітка у комплекті, швидкісний нагрів за 25 секунд, гарантія 1 рік. І також ще є мірний стаканчик тут спеціально для цього пару відпарювача. Ціна цієї новинки 899. Так, ну що ж, тут я побачив ось такі новинки. Це, здається, свічники у вигляді такої шишечки, можна сказати, дійсно, правда, як схоже на шишку. В трьох кольорах, зараз скажу ціну цих свічників. 88 гривень. Дивіться, дійсно написано хвойна шишка. І тут ще знов якась новинка. Набір для творчості. А, це робити ось таку картину. Розливна картина, як я зрозумів, да? Набір для творчості, картина. Ціна 169 гривень. Зверніть увагу, по 28 включно вересня знижки в магазині Аврора до 60%. Ігрові навушники з мікрофоном зі знижкою 279 гривень.
В акції радіоприймач портативний 279 гривень. Зі знижкою 50% ось такий подарунковий набір. Тут для гель для душу, для ванни, лосьйон і ще якесь ще щось таке цікаве. Яка гарна косметичка із паєтками. Зі знижкою 50%. Зараз 99 гривень. Ще одна цікава новинка – косметичний набір, точніше пензлики, різні щіточки і косметичка в леопардовому стилі. За ціною зараз скажу, чого тільки в Аврорі не можна знайти з новинок. Так, 99 гривень ціна такої новинки. Ціну знижено на ось такий гламурний фен. Дивіться, який золотий з білим. 2 роки гарантії. Так, що тут у нас ще? Дві швидкості, є холодне повітря, турбо, ціна 699 гривень. Привезли нові подушки, на жаль, відкрити не можна, запечатані. Дивіться, ось така волохата біла із золотими листочками гінко білоба. Зараз скажу ціну. Точнісінько така сама, тільки біжева, і є ще ось така сіра. Ціна 169 гривень. На жаль, відкрити не можна, всі запечатані. Привезли нову білизну та комплект постільної білизни. Гіпоалергенна, м'яка, тримає колір, міцна, пропускає повітря. Що за склад? Зараз я знайду. Дивіться, тут двоспальний комплект, простирадло 1,80 м на 2,15 м, підковдра 1,80 м на 2,15 м і наволочка 2 штуки. Розмір 50 на 70. Що таке поліефір, я не знаю. Мікрофібра, поліефір 100%. Це ж синтетика, здається, правда? Є багато різних візерунків, зараз скажу ціну. 549 гривень. Новинка, ось такі жіночі гаманці. Дивіться, які вони гарні з цієї сторони. Ось так зроблено. Такий візерунок на шкірі. Це шкіра молодого дермантину. Це не хухри-мухри. Ціна такого гаманця 199 гривень. І показую, як всередині. Зараз подивимось також ще кольори. Тут відділення на карточки для дріб'язків, на купюри. Так, ціну я сказав, зараз подивимось кольори. Ну, що я вам скажу, кольори дуже гарні, надзвичайно красиві. Дивіться, тут всі три кольори дуже гарні в такому молочному кофейному забарвленні.
Ще ось такі трішки менші, це також новинка. Зараз відкрию, покажу. Так, це у нас відділ на карточки, тут на дріб'язок, а на купюри, здається, ось тут, якщо я не помиляюсь. З цієї сторони, да, ось тут на купюри. Ну, такий компактний. Так, ціна такого гаманця 149 гривень, також шкіра молодого дермантину, і показую кольори. Теж досить вдалі кольори, хочу сказати, подивіться, різні. Ну, і здається мені, що червоний гаманець привертає гроші, чи як там казали, що потрібно червоний гаманець, кожному потрібно мати червоний гаманець. На ось такий дитячий плюшевий рюкзак, собачка, зараз знижка. Тут кишеньки є, спереду кишенька. Ціна зі знижкою 119 гривень. Так, цікаві косметички у вигляді бурьоночки. Так, дивіться, одна сумочка ось така, дійсно як біла корівка. <laughs> Пийте, діти, молочко. Так, ціна такої новинки, а інша, до речі, чорно-біла. Да, чорно-біла, тільки в інакшому забарвленні. Іде як косметичка. Ой, дивіться, оця з метеликами також прикольна. Так, це ось така корівка, і дивіться, ось така ще, це вже косметичка, теж чорно-біла на замочок. Ну, її треба гарно наповнити, вирівняти, і вона отримує свою форму. Це такі, як сказати, як велюр чи що. Матеріал. Ціна 149 гривень. Ну що, дівчатка, ще одна новинка. Таку саму сумку я бачив на колекції чи Versace, чи Dolce Gabbana, вже не пам'ятаю. Це із нових серій світових брендів, і зараз можна, дивіться, купити подібний в магазині Аврора. Ціна такої сумочки, зараз вже вам говорю, новинка 349 гривень. Також шкіра молодого дермантину. Сама відкривачка, оця кліпса магнітна, це дуже добре, не вириває сумку. І відділення, всередині два відділення. Чорненька та біленька. Ще одна новинка, також по 349 гривень ця сумка. Можна використовувати як клатч в руці, а можна носити як сумку. Має ремінець. Ось такий широкий довгий ремінець, як показано на фото. І всередині також два відділення. Добре, що також сама кліпса магнітна. Я гадав, це чоловіча, знаєте, така є схожі такі на чоловічі, я хотів вам показати, але вже розібрали в Аврорі. Це також така жіноча, але тільки в чорному кольорі. Ціна зараз на неї знижена 229 гривень. Також має довгий ремінець, можна носити на плечі або ж через плече.
Навіть для малечі привезли ось такі сумки із звірятками. Так, зараз тут в мене щось впаде. 499 гривень. До речі, ця погремушка, розчосочка така, щітка для малюків чесати. По 29 гривень зараз в акції. Ну що, знову привезли нові пледи. Двоспальний 1,70 м на 2. Така клітинка кольорова. Є ще чорно-біла, сіра та блакитна. 199 гривень. І тут ще нові пледи, це вже такі великі, 2,20 на 2,40. Дивіться, яка гарна фотографія. Захотілося вже також, знаєте, сісти вечором, передивитися якийсь улюблений фільм, або ж почитати книгу, випити гарячого шоколаду, або ж і кави з вершками. В двох кольорах, а ні, є в різних кольорах. Бачу ще, бачите, ось такий як сірий, слонова кістка. Всі гарні, особливо ось цей гарний оливковий. 2,20 на 2,40, 549 гривень. До речі, пишіть, який вам більше подобається. Біжевий, оливковий чи ось такий бордовий. І ці я вже показував у попередніх оглядах, 249 гривень. 50 на 2. Дуже багато привезли різних подушок на крісло, на кухонне кріселко, на табурет. 109 і ось такі бордові по 99 гривень. Гарна гірчиця. Це гірчиця ж, правда. І знову щось нове. Давайте витягнемо із пакета. Я думав, це якийсь овальний кошик, але насправді його треба гарно випрямити, розпрямити. Дивіться, ось такий круглий і з ручками. Все одно він складається в таку форму. Ну, його розставити, щось напхати сюди, і він одразу буде в формі. Тільки в одних таких білих кольорах, і ціна новинки зараз зі знижкою для зберігання кошик текстильний 117 гривень. А ось на ці гноми світильники зараз дуже хороша знижка, вони по 99 гривень. Це сонячні світильники на сонячній батареї. Їх можна поставити на підвіконня, будуть світити вечором. Ціну знижено на ось такий світильник для хлопчика в кімнати, космонавт із ракетою. Я не буду відкривати, багато раз відкривав. Він працює від шнура USB, а також заряджається, батарейок не потрібно. Зараз в акції 109 гривень. Ось таку лампу настільну LED акумуляторна з підсвіткою, з підставкою для мобільного телефону. І також тут можна олівчики поставити, якісь ручки. Працює до 4 годин в режимі повної зарядки. Працює сенсорним керуванням 299.
А ось на цю лампу дуже хороша знижка, більше ніж 60% від торгової марки Color Away. Це також сенсорна, працює від зарядження. Тут USB шнур йде вже в комплект. Вона гнучка, згинається в різні сторони, в різні боки. Також є інтенсивність різного освітлення, яскраве, тепле. Ціна, дивіться, кому потрібно, 99 гривень повна вартість, майже 300. Зберігайте чек, гарантія 12 місяців на ось цю лампу. Боже, які вони класні, дивіться, надзвичайно крутий оцей жовтий мені сподобався будильник. Цікаво, чи дійсно він так буде дзвонити, бачите, як там оця буде пімпочка буде бити оці дзвоники. <laughs> 129 гривень. Дивіться, їх багато є кольорів, і червоні, і синій, і біленький. До вашого інтер'єра можна підібрати. Не знаю, жовтий мені більше за все сподобався. Також в акції годинники настінні круглі, 177 гривень, знижка 50%. О, а це також новинка, дивіться, це світлодіодні такі лампочки, які можна вкручувати у звичайний патрон. Вони мають пульт керування, є різні кольори, і можна вмикати той, який вам подобається більше. Дуже класна штучка. Ціна такої новинки 199 гривень. В наборі дві штуки. І знову дивіться, яка прикольна новинка. От для дівчат взагалі супер. Шкода, що літо вже скінчилось. Тут можна собі зробити якийсь коктейль або ж просто налити якусь воду. Банка для напоїв. Вона має трубочку, закривається герметично, не вильється. Ось таким чином мають класну ручку і ще має довгу, бачите, ось таку ручку, де можна повісити на плече, чи через плече. Надзвичайно крута новинка. Вже говорю ціну вам. 199. А зі знижкою ось такі бокси, точніше, як їх називають, ланчбокси. По 59 гривень. Ну, це, здається, я все вам показував у попередніх оглядах. Ціну знижено на ось такий звичайний чайник. Ну, він підходить для різних типів плит на 2,5 літри зі свистком 299 гривень. Привезли нові кухлі. Ось таких подарункових упаковках, незламні, 88 гривень. І ще одна новинка. Сьогодні, коротше, ми з вами гуляємо по новинках. Все нове в магазині Аврора. Дивіться, це, здається, масляничка скляна і з кришкою. Зараз відкриємо та подивимось. Ціна такої новиночки, вже вам говорю ціну і дивимось. 119 гривень. Маслянка кухонна.
Прямокутна форма на святковий стіл буде надзвичайно гарно. Ще одна новинка, не знаю, що це таке, невже ж теж масляничка. Так, що це у нас таке? Скажіть нам, будь ласка. Ще раз, третій раз. А салатник скляний 39 гривень. Це також новинка. Зверніть увагу. Бульйонниця, можна сказати, да? Або ж салатник хай буде. Ціна такої новинки 64 гривні, об'єм 750 мл. Керамічна миска козацька. І знову цікава новинка, це, мабуть, на чинахи. Ось такі горщечки з вушками і з кришкою. Мені, знаєте що, захотілося чинахів. <laughs> Дивіться, які гарні. Горщик для випікання, керамічний гарбуз, 99 гривень. Що я хотів сказати? Ну, на чинахи. Дивіться, яка гарна величезна ваза. Тут навіть можна різні екібани. 279 гривень. І ще одна ваза, вона вже колись була в Аврорі дуже давно і знову їх привезли. Ось така ребриста, ціна такої новинки. До речі, всі вази продаються в коробочках 349 гривень. Зі знижкою килимки для розкатки тіста та для випікання силіконові. Ціна 69 гривень. Зі знижкою зараз ось така кава розчинна порошкоподібна 75 грамів з ароматом ванілла 139 гривень. Кава Галка, дивіться, натуральна розчина, порошкоподібна 50 грамів, 77 гривень. Цикорій, індійський цикорій з кавою 90 грамів, 39 гривень. Хочу показати ще один сніданок зі злаками. Дивіться, з карамельною начинкою, з карамельним смаком 150 грамів. Здається, 55 гривень, якщо я не помиляюсь. Ще одна новинка в Аврорі — цикорій з чорницею 100 грамів, 59 гривень. Зі знижкою кава класична Галка, натуральна розчинна 100 грамів. Її ціна зараз 119 гривень. Я буду закінчувати це відео і вже йду знімати наступне для вас. А вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!